Геть ти думав, хмари осінні, Тож тепер весна золота, чи то так жалю в голосінні промайнуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні, я на убогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розстане та кора льодова міцна, Може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я нагору круту, крим'яную, буду камінь важкий підіймати, і несече ваготу страшную, буду пісню весело співать. Вдовгу темної нічку не видно, Не ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи, сумні.